Шановні друзі, вітаю всіх! Сьогодні у мене відеоролик невеликий з таким сумним підтекстом. Дивіться, скільки було труда зроблено ось на цій грядці з помідорами. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Помідори пропадають. Чим? Фітофтора. Це така болячка, яка розвивається в сиру погоду. У нас цим літом дуже багато дощів було. Результат плакучий. Гірко на це дивитись. Ось о, зібрав відро помідор. А це ж фітофтора, вже їх взяла. Все. Вони навіть не доспіють. Ціле відеречко буду викидати. Ви бачите грядку. Де-не-де може щось і поспіє, але я бачу, що цей сорт помідор дуже вразливий. Листя, бачите, вже горить. Я так говорю, що воно горить. Чому? Бо воно вже потемніло. І з нього вже толку не буде. Оце така грядочка. Ну, може, тут ще щось поспіє, але щось у мене є сумніви, що все це достигне. Там у мене ще одна грядочка є. На цій грядці вже помідори почали спіти. Ви бачите, ось у мене є такий сорт. А тут ще по листю я бачу, де-не-де так фітофтора також починає розвиватись. А якщо на листях, то на плодах тим паче. Ну, ось так виглядять томати на моїй грядці.
Це той же ж сорт, бачите, вже і тут починає фітофтора. І ці помідори, і на цій грядці. Ось вже побіліли помідори, це сорт. У мене перший ряд германський полосатий, я колись на їх робив огляд. А цей сорт томатів. Знову відро на кучу помідор, де вони вже не будуть використовуватись. Ось ця грядка, і знову, і знову я збираю їх. Цей сезон, без сумніву, дуже вразливий для помідор. Ви бачите, і зараз пасмурна погода у нас. Дощі не дають цим помідорам завчасно достигнути. Фітофтора просто косить ці помідори. Ось, і це треба вже зривати. І тут. І цілком природньо, що і ціни на ринках піднялись на продукцію цих томатів. Ну, де-не-де ще є, в салат, на їжу. Ну, а тут нічого ще. Ці підуть на переробку, або в їжу, або на пасту, можливо, і на сок щось назбираємо. Але ви бачите, листя також вражене фітофторою. Фітофтора не розповсюджується, коли сонячно, тепло і дощів нема. А тут погодні умови не дуже гарні для врожаю моїх помідорів.
Шановні друзі, сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. І ось знову ми знаходимося на моїй земельній ділянці, там, де я вам показував сумну картину з помідорами. Ось на цій грядці вони були. Я їх уже звідсіля убрав. Вони боліли фітофторою. І на другій грядці я сьогодні також підпорки убирав і помідори. Що хочу сказати. Хоча фітофтора і підкосила мої помідори, але як тільки дощі зупинились, погодні умови покращились, помідори почали достигати. І ця фітофтора просто зупинилась. Ось сьогодні я цю грядку упорядкував, підпорки також звідсіля зібрав. Ви бачите, оця грядочка була помідорною. Хочу вам сказати, до нас уже прийшли холода, і все ж я зібрав цілу корзинку помідор. Дивіться, які гарні, красиві і приємні на вигляд. А зараз ідемо ще на одну земельну діляночку, також збирав врожай. І бачите, і фітофтори немає. Хоча вже й холода в нас. О, відірвався один, але нічого тут такого немає. Він достигне. Я його положу, він буде сам, цей помідор, достигати. Також і тут ось, ви бачите, ще зелені помідори. І я думаю, достигнуть. Саме головне, щоб не було холодів, але помідор у мене вже мало. Шановні друзі, я ще хочу додати, що мені врожай також сподобався в цьому році, хоча багато було викинуто їх на смітник, але все ж таки я залишився з врожаєм томатів. Були і закрутки, були і томати, і також і салати. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.